У спортивному залі Полтавського університету проводять розминку п'ятеро дітей із тренером. Учасники спортивного гуртка із Решетилівки до Полтави приїхали на благодійний майстер-клас зі скелелазіння.
Це для них новий досвід буде, щоб вони відчули, що це таке. І я їм давно це пообіцяв.
Дома ми лазимо із страховками, нас страхують, а тут ми просто залізли і спригнули. Саме цікавіше – це лізти, а потім пригати звідти.
Благодійні майстер-класи зі скелелазіння тренери Полтавського гірського клубу проводять за добровільний донат для Збройних сил України. У такий спосіб вони збирають гроші на автівку для військових 17-ї окремої танкової бригади, каже Євгенія Ткаченко.
Частину коштів військові закрили самостійно. Зараз головна частина, основний, складає 200 тисяч. Донат не є якимось обов'язковим, тобто хто скільки може. Ми розуміємо зараз таку ситуацію, а зі свого боку ми даємо максимально те, що ми любимо, чим ми займаємось професійно.
На таких благодійних заняттях тренери викладають основи скелелазіння. Тривають вони понад годину.
Дома ми більш розбираємо таку техніку лазіння, як складність, а тут приїхали їм показати, ознайомити, що таке болдер, щоб вони відчули, що це, зрозуміли, відчули цю різницю. І тим самим ми вирішили долучитися до збору на автівку для альпініста, який тут теж працює.
Виконує завдання на спеціальній трасі для скелелазіння і 11-річний Ілля Джуган.
Я почав займатися в листопаді минулого року. Мені просто стало цікаво, нас класом водили, і мені стало цікаво, і я вирішив записатися. Нас навчають правильно лазити, держатися руками за зацепи. Це складно, але це дуже класно і прикольно. Нам розказували, як правильно лазити, розповідали про нові траси.
Обережно, не спіши, там такий він похилий. І фініш, по-хорошому, теж потрібно було туди дві руки підтягнути, да? Ти зрозуміла? Але та, обережно. Раз, два, три, молодець.
Як розповіла Євгенія Ткаченко, на майстер-клас можуть долучитися усі охочі. За півтора тижні вже зібрали близько 50 тисяч гривень благодійних внесків. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.